Вітаю вас, малята! Мене звати Стар, і я прилетів до вас погратися, бо мені сказали, що ви найрозумніші діти, тож запрошую вас до гри. І перша наша гра – весела загадка, тож слухайте уважно. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце, молодці. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний, хто ж це парубок ясний? Місяць, вірно, а ви добре загадки відгадуєте. А чи знаєте ви відповіді на ось такі запитання? Як називається ваша планета? Так, повною відповіддю давайте. Наша планета Земля, вірно. А що світить на небі вдень? Вдень на небі світить сонце, вірно. А як називаються яскраві цятки, що світять вночі? Яскраві цятки – це зірочки. А ще що світить вночі? Вночі світить місяць, вірно. А як називається будинок космонавтів в космосі? Так, в космосі будинок називається космічною станцією. Ви правда розумники? А я для вас іще приготував одну гру, яка називається «Хто в космосі живе?». Якщо я називаю предмет, який можна знайти в космосі, ви плескаєте в долоньки. А якщо він не може там знаходитись, то ви тупаєте ніжками. Домовились? Наприклад, зірка. Вірно. Кіт. Ні. А ракета? Може. А дерево? Ні. А машина? Також ні. А ведмідь? Ні. А місяць? А планета? А космонавт? Так, вірно. А давайте ми з вами зараз складемо речення, що є у космосі.
У космосі є зорі, місяць, планети, сонце, ракети, комети, космічні істоти, розумники. А давайте ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Скажи лагідно». Як ми скажемо лагідно на зірку? Зірка, зірочка, а сонце – сонечко, а місяць – місяченько, а ракета – ракетка, а комета – кометочка, вірно. Друзі, я з вами так загрався, що не помітив, як сплинув час, і мені вже треба повертатися до себе додому. Але я хочу вам запропонувати вивчити ще маленьку скоромовочку. Ось послухайте. Космонавт сів у ракету і помчав він, як комета. Правда чудово? Давайте ще раз послухаємо. Космонавт сів у ракету і помчав він, як комета. І останній раз ми повторимо. Космонавт сів у ракету і помчав він, як комета. Ой, дітлахи, мені теж треба мчати, як комета. Тому бувайте, радий був знайомству.